Все зроблю,
Ти горди.
завжди цвіла. Так, Ромчик не читаємо. Я буду вчитись на відмінно, щоб мною ти гордитися могла.
Неодмінно, ти могла.
Другий ряд читає так. Перший відпочиває, другий читає, третій собі мовчки згадує слова. Люблю тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись на відмінно, Настя, щоб мною ти гордитися могла. Єва.
Тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвітла. Я буду вчитись на відмінно, щоб мною ти гордитися могла.
Значить, у вас є карточки, зверніть увагу, що у кожного лежать на парті карточки. І дати цей вірш. Так, ще ми ще не забираємо. Кожна держава, дивіться, кожна дитина має ім'я, прізвище, так? Адресу, за якою проживає. Так і держава має своє ім'я, Марта і Віталій. Яке ім'я у нашої держави? Пригадуємо знову.
Україна.
Україна. Але Україна має ще свої символи. Герб. Герб.
Герб Львова.
Ні, це є герб України. Це є герб України, як називається?
Добрий день. Тризуб.
Тризуб.
Прапор України.
Так, це теж символ України. І це є Конституція України, це основний закон, де написано, як ми маємо себе поводити, тобто, що ми можемо робити, які ми маємо права, які ми маємо обов'язки, які закони є України держави. Ось тут є слова, а тут є малюночки. Нам треба знайти до слова малюночок, бо вони неправильно розташовані, і з'єднати стрілочкою слово з малюночком. Де ви бачите прапор, де герб, де Україна. Прошу, хто має олівчики, хто не має, позичає в сусіда, хто не має двоє, я дам. Ми не кажемо, ми виконуємо завдання. Так, дітки.
Значить, ви маєте почути завдання. Для того, щоб почути завдання, треба бути уважному і слухати вчителя на уроці. Так. Отже, повторюю завдання, хоча з понеділка я вже не повторюю. У вас є слова, три слова. Прапор, герб, Україна. Ви знаходите до нього малюнок і з'єднуєте стрілочкою. Молодець. Обов'язково. Я один на двох, то і один робить, тоді другий. Так, я, Юля, дай Єві, будь ласка, олівчик якийсь. Що є?
А прошу, де слово прапор? Покажи. Так, а де сам прапор? Ото прошу з'єднати слово, лінію з'єднати слово прапор з самим малюнком прапора.
Ми вже лінійка закінчилася, нас вже урок.
Зрозумів, Артур? Молодець. Так, як тебе звати? Наталочка, тобі мама нічого не донесла?
Це треба слова так з'єднувати.
А діточки, увага! Герб і малюночок. Прапор і малюночок. Цього малюночка у вас немає, але у вас є слово Україна. І прочитав. Хтось собі користується підказкою. Що? Ні, просто принесли лінійку.
Отже, слово. А де? На яку букву прапор починається? Знаєш букви книжки? Правильно, отже, оце слово прапор з'єднати з самим прапором.
Добре, я. Так, йдемо далі. Шукаємо герб. Де є герб? Ось тут. Так, добре. Давай. Погано малюй. Так.
Синє небо, ясне сонце, і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі в мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
А оце герб.
Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста.
Так, може, прошу десь Так, добре. Так, слухає мене.
Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі.
Ми нас Ми себе запам'ятали, зараз кожен напише на пелюсточці своє ім'я. Прошу.
Бринить і всміхаються лагідно діти.
Хто не вміє, каже, ми допомагаємо.
Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Легко писати ім'я? Вмієш писати ще одну. Давай. Далі.
А вон же є.
То як ти? О, знаєш трошки букви?
Давай, давай, давай.
Я тут це яка буква?
Так, дітки, хто ще не мав квіточки, підніміть руку.
Добре. А в нас вже закінчилось?
Так, то йде звідси ще одна.
Звучить як звук А, а пишеться буква Я.
Все, добре, є діточки готові.
Так, Настуся молодець. А ти потренуєшся сам.
Так, діточки, завдання додому – навчитися писати своє ім'я. Завтра з батьками сідаєте зранку чи сьогодні ввечері і вчитеся. Прошу. Добре, батьками всі. Так, добре. Добре. А зараз послухайте уважно, що ми скажемо, що ми зараз робимо.
Лінійка. Лінійка сподобалась.
Слухайте за ім'я. Мартуся, допоможи йому. Давай, молодець.
Я обіцяю до понеділка навчитись писати.
Хто вміє – молодець, хто не вміє, значить до понеділка вчиться. А зараз ми тихенько встаємо і помалесенько, так на пальчиках, ідемо сюди в ігрову кімнату. Когось із хлопців пропустили. Когось. Це залишаємо нас, ми нічого з собою не беремо. Так. Це є ігрова кімната, тут ви будете бавитися, якісь грати різні ігри на перерві. Ближче. Так, стаємо так, щоб кожен бачив. Трошечки крок назад, щоб всі, хто, або так півколом якось розійдіться, щоб всім було видно. Павлик, Павло. Так, ми слухаємо вже. Вже закінчуємо. Останнє наше завдання на сьогодні. Ми живемо у якій країні?
Україна. Бо ми діти держави України. Настя, а як називають людей, які живуть в Україні?
Українці.
Ще раз. Отже, ми з вами всі є українці. Це є карта України. Отже, ви прийшли в школу вчитися. І, Настя, в школі ми будемо з вами вивчати карту. Карта – це є відображення України, землі на папері. Оце, все, що зелене, це є Україна, територія велика нашої держави. Десь тут приблизно знаходиться місто Львів. Подивіться, ще скільки є міст різних далі від нас. Ця червона лінія – це є кордон України. Тобто до цієї червоної лінії це все є Україна. Настя, я вже третє зауважу. Так, ви вже зараз згадали свої імена. Так, по черзі, по двоє, наприклад, ви підходите.
Зліва дівчатка, праворуч хлопці. Отут.
Оце дівчатка, щоб ви не штовхалися, а тут хлопчики. Отже, дівчатка підходять до цієї частинки, шукають своє ім'я і знімають.
Першими хлопці. Хлопці джентльмени, хлопці чекають, поки дівчатка справляться з завданням.
Ні-ні, з листочком разом знімаємо. З листочком. Так.
Діти, там є клейка стрічка на листочку, ви її не загинайте.
Хто зняв листочок, той підходить до мене.
Я вже майже.
Так, давайте ті, хто ззаді, трошки почекаємо, бо ми не можемо всі одночасно.
Тут мої всі відійдіть.
Знімаєш, Улянка.
А,
Підходите до мене.
молодчинка. Ти вмієш?
На широкому лужку, шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взую черевички, мене візьмуть у танок ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Данило, давай.
Добре, молодець. Одяг. І вчить його до понеділка. Як воно пишеться? Сюди клеїмо, собі клеїмо. Моє ім'я.
Потанцюємо
Олександра.
Ім'я прикріплено, сідає за парту. О, всі тепер знайшли. І сідаємо за парту, у нас ще є одна цікава така день знань. Перший раз у перший клас, у неї сьогодні ще й на добавку день народження. Отже, ми всі вітаємо Софійку з днем народження. Скільки тобі рочків виповнилося? 6. Отже, ти вже повноцінний учень. Давайте ми, може, сьогодні без привітань таких ще обійдемося. Давайте 3-4 скажемо вітаємо. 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 І даруємо Софійці тут невеличкий такий подаруночок. Це від класу, від всіх діток. А Софійка вам теж приготувала подаруночки, таку гостину невеличку. Зараз я допоможу Софійці це все роздати. Так, Софійка?
Пролунав нарешті дзвінок довгожданий, і урок останній врешті закінчився. А сусід по парті нахилився до мене і сказав тихенько: в класі залишись. Скільки раз на неї крадькома дивився, на русяві коси, очі голубі. І лише сьогодні зважився нарешті, будемо дружити, я сказав тобі. Серце моє в грудях вискочити хоче, і душа співає, як соловей в саду. Я сьогодні вперше на своє побачення, на перше побачення у житті йду. І вогнями щоки мої запалали.
Так, для цього ми кажемо. Отже, ми всі подякували Софійці за гостину. А зараз я думаю, що ми можемо вже запросити батьків до класу. І я думаю, що кожен з вас пояснить мамі, що це за карточка, що ми сьогодні робили з вами, про яку країну ми говорили. Читали віршик ось цей ви будете з батьками. Червоний віршик вдома з батьками. Ну і
Де мені взяти? Як всі закінчили.
А ми хотіли привітати з навчальним роком, побажати вам солодких, щоб малята вас радували, так само надіємося, як радували вас наші діти. Я дуже рада, Перший урок пройшов у нас дуже, дуже, на мій погляд, дуже добре. Дітки були чемні, виконували всі завдання. Надіюся, сподіваюся, що це буде так завжди. Ну, є завдання в нас на понеділок своє ім'я навчитися писати. Так, ну, тут момент. Значить, в понеділок у нас вже починається повноцінний робочий день навчальний. Значить, у нас будуть такі уроки. Перший урок кожного понеділка буде, ну, наразі так є, виховна година. Ми будемо такі мати організаційні питання з дітьми, якусь тему, певно, будемо обговорювати. Далі в нас буде природознавство. Тобто на природознавство ви не берете ще нічого, ми все їм тут видамо. Далі в нас буде математика, хореографія і письмо. Отже, єдине, що ви маєте взяти чешки, хлопчики штани спортивні, футболочка, дівчатка спідничка, чешку дитина не буде займатися. Закінчиться десь розклад, режим дня ще удосконалюється, тому десь приблизно в першій годині розраховувати. Я зранку думаю, вже буду точно знати, і як ви проведете, я чи повішу оголошення, щоб ви знали, коли забрати. Бо в понеділок буде трошки скоріше закінчуватися, ніж кожного дня. Ще такий для хореографії. Змінне взуття не забувайте, так, і вчасно приходимо, і хороший настрій, натхнення до роботи, і починаємо вже таке повноцінне навчання в понеділок. Тому я бажаю вам успіхів і дякую за ваших дітей. Наразі все було чудово.